Шановні присутні, глядачі, слухачі, хотів би розповісти про таку службу, як сільськогосподарська дорадництво, дорадницька служба нашої Черкаської області. Що, що це і яка її функція в нас в, в агропромисловому секторі, дозвольте вам зараз доповісти. Шляхом дознань сільського населення, власників малих малих господарств, як у багатьох країнах світу, є сільськогосподарське дорадництво. Дорадництво – це нове суспільне явище, яке спрямоване на задоволення потреб сільськогосподарських товаровиробників і сільського населення взагалом, у підвищенні рівня знань та удосконалення навичок та, ну, практичних навичок ведення безпосередньо прибуткового господарювання, поліпшення добробутку та розвитку соціальної сфери села. Ведення власного бізнесу у фермі, у формі фермерських та особисто селянських фермерських господарств набуває останнім часом важливого соціально-економічного значення, що формує зайнятість та основний або додатковий сімейний дохід значної кількості селян і є вагомим чинником сталого розвитку сільських територій. Разом із тим, господарства населення виробляють близько двадцяти одного відсотка валової сільськогосподарської продукції нашої області. Як правило, це не експортно орієнтована продукція, логістика зберігання якої є недостатньою та виробництво якої вимагає значних трудових затрат. Так, в деталях: фрукти та ягоди від валового – це вісімдесят вісім відсотків, картопля – дев'яносто дев'ять відсотків, овочі – сімдесят п'ять відсотків і молоко – двадцять чотири відсотки загальнообласного виробництва відповідно, ну, відповідних продуктів. Вони практично не мають прямого доступу до цивілізованого аграрного ринку, не згуртовані належним чином та не мають відповідних знань і навичок прибуткового господарювання. Так от, в області проводиться робота з формування ефективної та доступної мережі сільськогосподарських дорадчих служб для задоволення потреб сільськогосподарських товаровиробників та сільського населення у розширенні професійних знань і вдосконаленні практичних навичок, підвищенні ефективності господарювання та розвитку сільської місцевості. Так от, на сьогоднішній день одним із основних пріоритетів роботи департаменту Черкаської обласної державної адміністрації є створення дієвої, ефективної дорадчої служби в області. Що для цього вже зроблено? Оновлено склад регіональної кваліфікаційної комісії, змінено регіонального координатора на Уманський національний університет садівництва.
Та розроблено інформаційну та технологічну картки адміністративних послуг для видачі кваліфікаційного свідоцтва дорадника чи експерта-дорадника ЦНАПами. У планах ще здійснення заходів щодо поновлення складу дорадчої служби в області, відновлення проведення сільськогосподарських дорадчих послуг серед сільського населення області та суб'єктів господарювання агропромислового розвитку, розроблення програми підтримки розвитку сільськогосподарської дорадчої служби в області, метою якої буде формування в області ефективної та доступної мережі сільськогосподарських дорадчих служб загалом для задоволення потреб, знову ж таки, сільськогосподарських товаровиробників та сільського населення у розширенні професійних знань, вдосконаленні практичних навичок, підвищення ефективності господарювання та взагалом розвитку сільських місцевостей. Якщо коротко про службу, то в службу входять експерти агропромислового сектору. Це люди, які мають достатній рівень знань, кваліфікацію у тому чи іншому напрямку роботи. А саме це агрономи, це юристи, це землевпорядники, це люди, які є експертами агроринку і що, чим вони можуть бути корисними. Всі ми знаємо, що в сільському, в сільській місцевості люди зазвичай, як би сказати, винахідливі. Вони займаються різними видами сільськогосподарської діяльності, але не завжди вони розуміють той самий маркетинг, ринок збуту, як покращити якість, як стати ефективніше, які новітні технології на сьогоднішній день наші вузи, вищі навчальні заклади виводять на ринок. Тому агроексперти, дорадники та дорадники, вони є комунікаторами з вищими навчальними закладами. Вони проходять відповідні навчання та перенавчання для того, щоб отримати відповідний, відповідну е, документ від ЦНАПу, проходять підвищення кваліфікації, регіональна комісія оцінює їхні знання та дає їм можливість отримати даний документ, який дозволить їм працювати в даному напрямку. Тобто, кожна територіальна громада, кожний населений пункт, кожен суб'єкт господарювання, навіть кожен селянин може звернутися до, як мінімум, до органів місцевого самоврядування або напряму до департамента за роз'ясненням та додатковою інформацією. На даний момент після оновлення, як би то сказати, крові в складі дорадницької служби, плануємо на цьому тижні провести Нараду з дорадни-, з службою дорадницькою на базі департаменту. І можемо тоді анонсувати чіткий алгоритм і план дій, як можна скористатися даною послугою, але на даний момент вона все одно працює. Ми працюємо в напрямку вдосконалення ефективності роботи такого органу, адже світова практика показує, що симбіоз державної влади, служб і органів місцевого самоврядування можливий, і він приносить досить продуктивні плоди своєї роботи в даному напрямку.